Вітаю, мене звати В'ячеслав Омельченко, я історик, викладач історії в школі «Орбіта». Я півроку живу в місті Южноукраїнськ і буду говорити сьогодні про доцільність його перейменування на Гард і про доцільність зміни сусіднього населеного пункту Первомайськ.
З чим пов'язане відновлення інтересу до перейменування Южноукраїнська?
Формально був запит від мовного омбудсмена Тараса Кременя. Він щодо приведення назв Южноукраїнськ і Первомайськ до норм української мови, бо це мовні покручі. Однак ми розуміємо, що справжня причина – це російсько-українська війна, переростання її в повномасштабну і якби те, що це не був глибокий тил, фронт проходив від того ж Южноукраїнська в 35 кілометрах, в місті Вознесенськ, там дали достатньо героїчну відсіч росіянам. До речі, Вознесенськ теж давнє козацьке місто. Там була Соколина переправа, його називали Соколином. І от з цим витком і з неможливістю далі носити оці от мовні покручі, оці от російські назви, і пов'язаний, мабуть, сплеск цікавості до перейменувань зараз.
Яка принципова відмінність між філософіями назви Гард і Південноукраїнськ?
За південно- або ж южноукраїнськом особливої філософії немає. Формальним зачинателем цієї назви є такий пан Сергієнко, місцевий працівник, однак це знов таки от зовнішня сторона. Насправді він написав Южноукраїнськ, Южноукраїнськ, як тоді казали, чисто тому, що АЕС уже в документах була южноукраїнською. І у нього не було навіть думки назвати місто якось інакше. Тому казати про якусь філософію – це, на жаль, імперський неймінг. До цього це було номерне місто Костянтинівка-2 по селу поблизу. Після цього його перейменували на Южноукраїнськ. Причому він каже, він зараз жалкує, що це вийшов мовний покруч, він каже, що я тоді навіть не думав, що це Україна, що це українська назва. А ми всі тоді були, каже, інтернаціоналісти, а оскільки у всіх документах писалося російською про атомну електростанцію, то якби от думки ні про що такої і не було. Щодо філософії Гарду. Ну, по-перше, це історична назва. Якби від переправи козацької, від козацької фортеці, спочатку зимівника, потім, можна сказати, залоги, до містечка Гард, який теж фігурує під цією назвою в низці історичних праць. Ну, от ми бачимо Просто банальна історична справедливість. Якби, це думка, що не на порожньому місці, на чому часто наполягають наші опоненти, було створено Южноукраїнськ, от, що він має історичні корені. Якби, в принципі, він має що відкрити про себе, крім от промисловий об'єкт поряд і свою географію. Плюс навіть формальна сторона, Гард влучна, коротка, звучна, лаконічна назва. Южноукраїнська або південноукраїнська в перекладі – це 17 літер. Ще можна сказати, що хоча Миколаївщина входить в макрорегіон Південь, вона не є, ну, Гард, він же южноукраїнський, не знаходиться на крайньому півдні нашої області. Не знаходиться він ні в Криму, ні на узбережжі моря. У нас достатньо неподалік, там менше сотні кілометрів, географічний центр України, наскільки я пам'ятаю. І, ну, казати про Южноукраїнськ як щось унікально властиве цьому місту, ну, не доводиться. Тому, ну і плюс Гард має от певний такий заряд оборони, захисту, певного, ну, козацького духу, можна сказати, чого абсолютно нема в амбівалентній, от, ну, такій от безликій назві Південноукраїнськ, яка, в принципі, ні про що не каже. Таких назв у нас і так забагато.
Як налаштована громада щодо перейменування взагалі та назви Гард, зокрема?
Ну, достатньо по-різному. З одного боку, ми бачимо велику зацікавленість і зростання числа прихильників назви Гард. Тобто ми бачимо це і по собі, по там наших близьких, які все більше розкривають для себе. Чим більше вони дізнаються про Гард, тим цікавіше їм. Це навіть руйнує деякі наші стереотипи. У нас був, наприклад, стереотип, що, можливо, працівники ПАЕС, яку перейменували вже в південноукраїнську з южноукраїнської, от вони будуть більш консервативно налаштовані. Ні, доволі багато атомників підтримує нас активно, записує там участь от, у флешмобі беруть, підтримують фінансово рух, якби от достатньо велика цікавість. І це от розбиває цей стереотип. Інший стереотип: у нас достатньо багато красноярської діаспори, можна сказати, людей, які от по цьому будівництву АЕС опинилися в Україні. І знов-таки ми вважали, що вони будуть індиферентніше, що вони будуть або вороже сприймати Гард, бо все-таки якби це не їхнє власне коріння, вони тут приїхали, Однак ні, люди зацікавлені історією, хтось навіть там от фінансово нас підтримує, хтось підтримує інформаційно. Знов таки, нема такого поділу. Тобто я б сказав, що поділ іде по живій уяві, по якійсь некосності такій, по такому незашореному інтелекту. Щодо опонентів, приховувати не буду, вони є, доволі помітні. Більшість із них люди похилого віку, одна, ну, більш дорослого, можна сказати, люди з інерційним мисленням, які, в принципі, просто асоціюють назву Южноукраїнськ і прийнятну таку українізацію його в Південноукраїнськ як щось, що пов'язано з їхнім життям. От, мовляв, життя починається там в 87-му, коли статус міста отримує Южноукраїнськ, і от якби от все це на порожньому місці, от вони виростали на цьому. Вони достатньо галасливі. Є, наприклад, от я включився активно в цей рух через статтю подружжя Запольських. От часто такі от інвективи з перекручуваннями, з, ну, антиісторичні. Наприклад, вони з одного боку згадують, що Южноукраїнськ створений на базі села Костянтинівка на його терені, а тут же поряд пишуть, що він створений на порожньому місці. І в одному місці кажуть, що це привід, не привід же перейменовувати в Костянтинівку Южноукраїнськ, а в іншому кажуть, що от буквально порожнє місце і містом з великої літери, так в статті буквально написано, Южноукраїнськ стає саме от коли зведено АЕС, і його там от в 87-му зробили містом. Ну, про антинауковість таких закидів можна судити, наприклад, з того, що вони кажуть про козаків як про однозначних прислужників Московії. От зі всього обширу діяльності козацтва на півдні, з цієї складної ситуації з Річчю Посполитою з одного боку, з Московським царством з іншому, з такими амбівалентними татарами, вони виривають якийсь шматок, коли козаки були підданцями московських царів. І на цьому базі кажуть, що нам не потрібна козацька назва, а от навпаки, сучасна ж Туреччина і сучасні татари, наші, якби козаки з ними воювали, а вони зараз нам постачають байрактари. І тобто, ну, анахроністичність порівняння козацтва, козацької залоги там 300-літньої давнини і сучасної Туреччини чи сучасних Киримли, ну, настільки антиісторичні, настільки це кидається в вічі, що, ну, якби навіть незручно стає.
Яким є походження та історія виникнення топоніму Гард?
Згідно з думкою наших опонентів, історія міста Южноукраїнськ починається, коли в безводній степі висадився отряд комсомольців в 76 году. Зверніть увагу на колоніальну риторику, на образ висадки. Це мінімум Кортес висаджується на землях тубільців, який приносить їм світло там, християнство. А максимум це якісь першопроходці на безводній планеті. Впору писати оповідання «Были они смуглые, україноязичні», от в дусі Бредбері. Якби, але всю цю першопроходчеську таку утопію руйнує той факт, що Южноукраїнськ збудований на терені села Костянтинівка. Селу Костянтинівка більше 300 років. І тільки під цією назвою йому більше 300 років. Наприклад, ще краяни деякі пам'ятають, що БК «Енергетик» в сучасному центрі Южноукраїнська, на так званому полі чудес, він будувався на місці сільського цвинтаря. І оці от комсомольці, про яких так з ентузіазмом оповідають прибічники Південноукраїнська, от вони просто ламали труни, викидали рештки без особливого якогось мінімального пієтету до померлих. От, і, в принципі, це от міф колонізаторів про порожнє місце, яке волею Катерини, волею Потьомкіна постало, чи волею там адміністрації атомної станції постало з нічого. Це от дуже популярний міф. От насправді в багатьох ми бачимо в монографіях, ми бачимо на старих картах місто Гард. Ми знаємо його як адміністративний військовий центр Бугогардівської паланки. На жаль, недостатньо відомий парк природний Бузький Гард, який зветься, от він недостатньо відомий по Україні, однак якби він заслуговує на таку увагу. В принципі, от, історичне коріння. Щодо паланки, можна сказати, що починається все з переправи біля острова або Клепаний, або Великий. От, ну, ймовірніше за все, Великий. Там є козацький зимівник. В деяких монографіях зазначається, що там завжди жив запорізький полковник. Якби, навіть можна сказати, що історія Гарду сягає далі, ніж козацька доба. Наприклад, тут секретар Стефана Баторія, короля Мартін Броневський в 1578-му, коли ну, не Невдовзі після Люблінської унії він був тут проїздом в Крим і бачив якісь руїни значної фортеці, про що згадує ну, відповідно там у своїх записах. Якби можливо, поселення було там і давніше. І коли ми, наприклад, того ж Кащенка читаємо, і складається враження, що там було не просто застава, хоча слово «гард» воно означає і заставу в тому числі, певне укріплене огороджене місце. Однак, що там при ньому був город, було місто. Якби цьому ми бачимо певні підтвердження і в документах, і на картах, і, відповідно, центр Паланки все-таки це адміністративний центр. Там жило до 350 козаків постійно. Один раз, принаймні, вона була зруйнована каральною експедицією Потоцького, але скоро достатньо відновлена. І вже при царській владі вони починають там будувати військові поселення, закріпачувати населення. Якби, чому ми, наприклад, не виступаємо за Костянтинівку, за історичність назви цієї? Ну, вона пізніша, вона асоціюється більше з цим цариським імперським періодом. Гард, він має, ну, певну автохтонність. І щодо самого слова «гард», якби так, наші опоненти закидають, що це виключно рибний завод, що це от певна огорожена ділянка на ріці, де запорожці, ну, козаки вирощували рибу, і потім влаштовували восени розгардіяші. Однак це слово має індоєвропейське походження, воно є в багатьох мовах, зокрема в українській. Ми зустрічаємо це, наприклад, дім в Норвегії, хутір в Ісландії. Є слово гардаріки, земля огорожених простірів, фортець, городів, яким називають Русь Україну. Є Хунігард, Острогард, в готські королі, готські хроністи ми знаходимо ці. Є певна спорідненість, якщо ширше навіть подивитися, з англійським гуард, захисник. Тому ми бачимо, ну, ціле напластування, нашарування навколо цього слова гард. І величезний обшир за ним і сенсів, і ну, історичної тяглості.
Що змінить повернення історичного найменування у світоглядному сенсі?
Ну, дивіться, я насправді був доволі недовго з дружиною, ми були в місцевій самообороні. І ми бачили от, реально людей, я бачив от, доволі якби похилого віку пана з такою достатньо заіржавленою сокирою, який прийшов до сільради, там от в цій Костянтинівці поряд з Южноукраїнськом, боронити від загарбників, ну, хочеться сказати Гард, але на даний момент Южноукраїнський Костянтинівку. Тобто цей козацький дух, він і так існує в мешканцях. Тобто люди, які там зі своєю власною зброєю, там бувало, що там на машину був один травмат, умовно, якби і з якимись там битами, з якимись коктейлями патрулювали це, щоб це не дісталося ворогу, це теж реальність южноукраїнська, це теж реальність Костянтинівки, цієї всієї агломерації. І мені здається, от в цій війні українська нація демонструє і героїзм, ну, переважно військові, і таку от певну сміливість, традицію сміливості. І відкинути оцей накинений згори Южноукраїнськ, Південноукраїнськ, який какая разниця, неважливо якою мовою, неважливо на якій території, от в безводній степі висадилися якісь колонізатори. І повернутися до власного коріння, віднайти його, об'єднатися навколо нього, це теж акт сміливості. От мені здається, що ці люди, якби от наші співмістяни, скажімо так, вони заслуговують більшого, ніж оця от безлика назва з 17 літер, ніж просто перейменування цього мовного покруча, просто переклад. Якби. Ну да, а якщо ми залишимо Південноукраїнськ, ми, в принципі, просто нічого не змінимо. І зміниться більш-менш нічого. Цього і, в принципі, прагнуть наші опоненти. Вони хочуть от, мінімум змін, мінімум певної динаміки, мінімум спогадів. Їм достатньо от певного періоду, коли вони були молоді, от коли вони от пам'ятали це там, як, не знаю, місто, там, де вони виросли, от, молоде місто, але місто зістарюється, воно не є просто придатком АЕС. АЕС теж не вічна. От, тобто, якби, да, це скарб міста, це от основний його, можна сказати, актив. Однак без містян це ніщо. Без гарду, без загорожі, без козацького духу це стане просто черговою здобиччю окупантів і все. Якби, тому залишити просто от аморфний цей південноукраїнський, я вважаю, це, ну, негідно цього міста і його історії, і навіть його сьогодення, от навіть його людей. Тому от така зміна. Ще туризм. Якоюсь мірою ми недостатньо відкрили Южноукраїнськ, точніше Гард, і заповідник Бузький Гард, і історію, і скелі, от Сова, Пугач, Брама, і острови, і саму річку Україні. Україна заслуговує знати ці місця краще, вона заслуговує відкрити для себе це місце.
Чи справді назва Первомайськ відображає південноукраїнський діалект?
На мою думку, це абсолютно нісенітниця. Тобто я бачив цю відписку, фото її, де вони знаходять у Вінграновського ім'я корови Первінка і кажуть, ну от перший же ж це якась частина нашої мови була ж первінка. І кажуть, май, ну це от в Україні є розмай, а ще є богиня Майя. І от на підставі цього ми не будемо перейменовувати місто. Це от південноукраїнський діалект. Насправді, ну якби, звучить це настільки ж абсурдно, як я пам'ятаю на харківських слуханнях, виходив краєзнавець пан Куделко і розказував, що от Дзержинський район давайте найменуємо на ім'я іншого Дзержинського, хорошого брата Дзержинського, який був лікарем. А Фрунзе – це не той Фрунзе, що ви подумали, а інший Фрунзе. А Жовтневий на честь жовтня, місяця жовтень, от хороший місяць. І я тут бачу ту ж саму інерцію. Давайте нічого не міняти, давайте вигадаємо, що є от слово первінка, що от перший, перший. От, але навіть в комуністичний період, в добу українізації, ми бачимо Першомайськ, от спроби його якось хоча б мінімально українізувати. От, тобто це навіть не першотравневе, це от Первомайськ. Якби, і, ну, от ми бачимо ці спроби, навіть їх наявність каже нам, що ну, ніякого такого діалектизму в цьому немає. Це просто от бюрократична відписка.
Чи дійсно перше поселення на місці Первомайська мало назву Орлик і було засноване в 1676 році?
Насправді, от про 76-й рік, про датування є певна дискусія. Там знаходиться приблизно два міста під назвою Орлик, які існують в цей період. І от авторитетні дослідники, наскільки я пам'ятаю, це пані Дорошенко, от, зокрема, вони вказують на те, що навряд чи їхній Орлик міг бути заснований саме тоді. Плюс є ще відомість, що сама фортеця, навколо якої виникає слобода Орлик, вона носила назву Орел. Якби що от містечко Орел ще в дореволюційній тодішній літературі фігурує, і що до Орлика це от якби назва слободи, яка перенеслася на саме місто. Однак, якщо от казати про автентику, про першоджерела, мабуть, все-таки Орел було б коректніше.
Чи справді у 1919 році всі жителі Ольвіополя, Голти й Богополя заявили про бажання об'єднатися в одне місто під назвою Первомайськ?
Наскільки ми бачимо з протоколу засідання і протоколу цього мітинга 1 травня, Він був зірваний, люди розійшлися. В принципі, це і не дивно, тому що кожна громада хотіла свою назву. Навіть Богопіль, який начебто відставав від духу часу, він пропонував, здається, Олексіївськ. От. Громади не приходили до певного узгодження, і насправді потім згодом товариш Петровський, пізніше організатор Голодомору, він приїхав і директивно об'єднав їх. Ті, хто виступали тоді проти нього, були оголошені в кращих традиціях ухилянтами, що вони не встигають за революційним рухом мас. І от що треба об'єднувати. І це от навіть не на мітингу 1 травня було проголошено такий от Первомайськ. Ну, я не думаю, що якби от хоч хтось з містян, крім, можливо, Петровського і там пари його клевретів, могли знати там про демонстрацію робітників Чикаго і тому подібні речі Дня праці, з яким нібито співвідноситься назва. Це от чисто нелегітимна директивна вказівка товариша Петровського, яка була і протягнута. От, і неспівпадіння 1 травня і Дня міста, воно на це теж вказує.
Чи правдивим є твердження більшовицької пропаганди, буцімто на теренах Первомайська не було спротиву совєтській владі?
Знов таки неправдиве, це цілковитий міф. Ми бачимо, що якби з самого початку лютневої революції і в Голті, і в Ольвіополі, і в Богополі виникає і комітети тимчасового уряду, і осередки директорії УНР. Потім військова ситуація, і війська УНР туди входять, і білі, які встановили там шибениці, а місцевих червоних посадили на підвали, і, відповідно, самі червоні. Якби там діяв отаман Лихо, один з петлюрівських отаманів, і потім йому, якби його закатували, і з ним приблизно 135 людей зі 190, які от входили в цю контрреволюційну організацію. Тобто ми бачимо активний спротив, ми бачимо ту саму зміну влади, яка в Україні відбувається. Ми бачимо те, що червоним довелося свій уряд накидати силою. І якби от ідея про якусь комуністичність, про якусь відданість робітничим ідеалам, особливо Первомайська, ну, це якби історичний міф.
Чи можна вважати, що повернення однієї з історичних назв – це крок у минуле?
Ну, дивіться, насправді там ситуація дещо складніша, ніж в Южноукраїнську, у якого, крім просто банальної українізації південноукраїнський, є тільки одна історична альтернатива – Гард. Тут ми можемо казати і про деяких людей, які там хочуть на честь своєї частини міста, або Голти, або Ольвіополя чи Богополя назвати місто і повернутися до цієї назви. А дехто, і мені здається, це більш обґрунтованим, прагне відновити от першопочатки, Орлик або Орел. Тут знов-таки є певна дискусія, однак ну, в цьому вбачається певна цікавість і навпаки, мені здається, це майбутнє. Первомайськ в російській транскрипції прив'язаний до робітничого свята, яке святкували, ну, от воно робітниче, але День праці, він же був і в нацистській Німеччині, і в СССР, от якби в тоталітарних державах, і казати про якусь сучасність, модерність цієї назви зараз, ну, це достатньо абсурдно. От, мені здається, повернення якихось корінь тут буде модернішим, сучаснішим, ніж збереження статус-кво. Є ще варіант не спиратися на історичні назви, навіть на Орлик Орел, а от є унікальна особистість, яка там народжена, Вінграновський поет, якби назвати місто Вінграновський, тобто як той же Івано-Франківськ носить ім'я Франка, от зробити так. Я думаю, що от місцевій громаді треба провести слухання, треба між собою оці дискусійні питання обговорити. Однак ясно одне, що будь-який крок вперед, він буде продуктивніший, ніж збереження цього комуністичного російсько покрученого статус-кво, якби, яке зараз стає, ну, зовсім вже сороміцьким. Дякую за увагу.